Усім привіт, дорогі підписники та гості Закарпатського геймера. Звати мене Мишко, і сьогодні у нас зовсім не ігрове відео. Сьогодні у нас буде а, такий маленький відеоурок, як установлювати моди в Euro Truck Simulator два. Тому що після двох великих стрімів, які просто побили всі рекорди, мої приватні повідомлення просто завалили. Завалили повідомлення. Мішаня, будь ласка, зроби відео, Мішаня, будь ласка, як встановити. Я тепер покажу вам, як це все діло зробити, щоб розставити всі точки над «і», тому що щоб ви спокійно могли собі ось звідси, ось тут, ви бачите, є на Закарпатському геймері сторінці ВКонтакті є плейлист, тобто пост, де ви можете скачати собі посилання на гру. Ну, ось, хлопці, давайте подивимося, щоб я вам пояснив. Ось саме ця гра, ось саме ця версія підходить до цих модів, тобто до карти України. Ось саме ця версія підходить, більше ніяка, тому що в цьому моді на карту України тільки ця. Давайте подивимось на карту України. Ось бачите, звідси ви можете інсталювати. Просто берете скачати, чекаєте хвилинку і інсталюєте, і потім собі, зараз я вам покажу, як це все робити. Ось бачите, версія гри повинна бути один двадцять три ікс, тобто ось ця, що я вам показував. Потім посилання на фігурки, які я сьогодні, на якому я буду сьогодні вам показувати, і посилання на зиму. Моди всі інсталюються, в принципі, одинаково, по принципу тому ж самому, тож. А тож, давайте переходити, щоб не тягнути ваш час. Ось звідси ви можете інсталювати, але тільки на цю версію гри. А давайте я вам покажу, як це все діло робить. А для початку нам треба, ось я мод на фігурки в салон, тобто беремо ось так мод, відкриваємо його, ось так. Потім заходимо в мої документи, Euro Truck Simulator два і мод. Ось сюди. І ці всі три, ось ці всі три, ну, в будь-якому може бути одна, може бути три, але скільки є в папці з, які, з модом, який ви скачали з інтернету, просто берете ось так і пересуваєте. Ось ці моди у мене вже є, давайте ще раз вам покажу, показую. Документи, Euro Truck Simulator два, мод, і цієї папки моди скидуєте просто сюди. Берете тупо так, берете і переміщаєте. Добре. А це ми роз'яснили. І потім, що нам потім треба зробити? Просто легеньку річ. Заходите в Euro Truck Simulator два, ось таке меню вас буде зустрічати на початку гри. Просто переходите в модифікації і шукаєте моди, які долучилися. Ось моди на карту, бачите, просто дивіться, я вам покажу, де наші моди на фігурки. Ось два моди, які на фігурку. Тобто вам потрібен, у вас буде один, один, тому що у мене, я, я вам скину той, який кращий, тому що ось цей у мене перший, бо він був трошечки поганий, тому що там немає багато фігурок. Ось другий мод, який я вам скинув, там просто безліч фігурок, це кращий мод. Тож дивіться, просто берете, і ось щоб включити мод, просто два рази на нього нажимаєте. Так, ось два рази, просто натискаєте і мод активірується. Після цього зберігаєте і більше нічого, просто берете продовжити гру, ну або починаєте нову. І все, хлопці, більше е, нічого не треба, моди у вас будуть і буде все працювати. Ось так просто інсталюються моди. Коли ми вже все роз'яснили з модами, хотів би вам нагадати про конкурс спільноті В К. Цей конкурс ми зробили в честь того, що на каналі назбиралось дві тисячі підписників до нового року, так як місяць, навіть не місяць, чи два місяці назад, ми з Сергієм е, обіцяли, що якщо до нового року назбирається дві тисячі, ми зробимо якийсь конкурс. Цей конкурс буде на Euro Truck Simulator два ліцензіонну Steam версію. Це перше місце. Друге місце – це два рандомні ключі ігри, які коштують від двохсот гривень. А третє місце – це один рандомний ключ Steam, який коштує також від двохсот гривень.
Все, що від вас треба, просто підписатись на нашу спільноту, підписатись на канал і поставити лайк, і зробити, тобто поділитись цим записом себе на сторінці. Все. А результати будуть тридцять першого грудня у восьмій годині Києва. Бачите, як бачите, люди підписуються, люди ставлять, і надіюсь також, що ви також перейдете. Якщо ви хочете виграти Євро Трак, я вам бажаю удачі. Ви маєте реально велику змогу, тому що поки що небагато учасників і у вас є великий шанс. Думаю, я вам все коректно роз'яснив, ви все зрозуміли. Тож, якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, ставте великі пальці вверх, підписуйтесь на Закарпатського геймера, на The Games. Усім вам дякую, ви найкращі, до побачення.